Одна з найдешевших бюджетних бензокос, які вже можна брати, друзі, тому що не кожну бензокосу, яка дешева, можна брати. Це є Світязь, модель 430, але не плутати із моделлю 430 Pro або 430 звичайною. Це 430 Plus. Тут покращена комплектація і тут дуже багато плюсів від тих других, тому вона трошки дорожча, але вона реально класна. Дивіться, ціна 2950 гривень у неї є. На даний момент в комплекті є, значить, катушечка та трьохлопасний диск. В нас вже одразу стоїть ну, газулька з широкою клавішою, дуже зручно газувати, анатомічно вигнуті ручки. Ну, тобто не просто там такі прямі, а вигнуті. Далі у нас хороший, надійний, якісний фільтр. Фільтр тут іде квадратний, такий великий, який гарно, дуже гарно все фільтрує і нічого у вас ну, не залетить у середину у двигун. Це дуже важливо. Далі у нас тут плавний запуск, ну, стартер з плавним запуском. Кожух іде цілісний, не такий, що ділиться, тому що той, що ділиться, інколи буває, що ця пластмаса біля вихлопної сплавлюється і відпадає. Ну, значить, якість тут дуже хороша, як на свої гроші. Маємо, значить, підсилене кріплення ручок, це дуже важливо, воно не ламається, не лопається. Маємо 28-му штангу, а не 26-ту, як на простій 430. Ну і надійність. Надійність у них на висоті, у мене з ними проблем взагалі, в принципі, і не буває. І горловина винесена в бік, щоб легко заливати бензин, бо бувають горловини от звідси, і там уже не так легко. А тут все ідеально, як на мене, друзі. Тож, якщо комусь цікаво, до замовлення, номер телефону у профілі та біля нікнейму.